Довго і наполегливо в Україні рекламували відкриття повернення, точніше одного магазину, магазину одягу. Знаєте, де тільки не було. Ось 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 відкриється, ось ось вже відкриється, ось вже відкриється. Навіть деякі офіційні особи держави підв'язалися на цю рекламу. Я розумію, що це важливо показувати, що деякі марки повертаються, але ну нічого особливого в цьому магазині ну точно немає. Як на мене, це моя точка зору. А тут ось на тобі вже запрацював у Києві один із магазинів і пишуть, як на диво, взагалі без черг. <laughs> А що ви чекали? Ну що ви чекали? Що черги будуть? Ну так це ж не А Т Б. Ну. Коротше, знаєте, ото коли очікування і реальність дуже різко контрастують. Це те, що я вам завжди кажу. Живіть в реальному світі, а не в вигаданому, бо потім буде ось таке. Чекали, чекали, а потім без черг, нікому це не цікаво. Да, так буває, нікому не цікаво. Так часто буває, коли ми вигадуємо собі щось абсолютно нам не потрібне. Це я не в прив'язку до цього магазину, а просто кажу про те, що інколи ми думаємо або нам нав'язують якісь речі, які нам ну дуже важливі і дуже потрібні. А виявляється, це нікому не потрібно, крім тих, хто це розкручує. Ну, зато <laughs> хтось гарно хапнув на рекламі. Вітаю, молодці. Можете купувати новий Бентлі.